Книга Елен Вайт "Велика боротьба", Розділ 12. Світанок у Франції. Частина перша.
Після протесту в Шпеєрі та Аугсбурзького віровизнання, які ознаменували перемогу реформації в Німеччині, надійшли роки боротьби і темряви. Протестантизм, ослаблений чварами серед його прихильників і зазнаючи весь час нападу з боку могутніх ворогів, здавалося, був приречений на повне знищення. Тисячі засвідчили своє свідчення кров'ю. Вибухнула громадська війна. Справу реформації зрадив один з її вождів. Найшляхетніші князі-реформатори були віддані в руки імператора, і їх як полонених водили з міста до міста. Але в час уявної перемоги імператора він зазнав нищівного удару. Він бачив, як здобич виривається з його рук, і врешті-решт змушений був зняти заборону з того вчення, викоріненню якого стало метою його життя. Він готовий був ризикувати своєю імперією, скарбницею і власним життям заради викорінення єресі. Тепер він бачив свої армії ослаблими і виснаженими війнами, скарбницю порожньою, у його володіннях вибухали повстання, тоді як віра, яку він марно намагався придушити, поширювалася. Карл V боровся із всемогутнім. Бог сказав: «Хай станеться світло», а імператор намагався всіма силами утримати темряву. Його плани провалилися. Передчасно постарівши, виснажений тривалою боротьбою, він зрікся престолу і закінчив своє життя в монастирі.
У Швейцарії, як і в Німеччині, настали темні дні для реформації. У той час, коли багато областей приймали реформовану віру, інші продовжували сліпо вірити Риму. Переслідування тих, хто бажав прийняти істину, вилилися у громадянську війну. Цвінглі та багато його прихильників полягли на кривавому Капельському полі. Еколампадій, зворушений цим страшним горем, невдовзі помер. Рим святкував перемогу і в багатьох місцях, здавалося, відновлював свій втрачений вплив. Але той, чиї наміри вічні, не забув свої справи і не залишив свій народ. Його рука готувала їм визволення. Він покликав своїх слуг в інших країнах, щоб вони продовжували справу реформації. У Франції, перш ніж там почули про Лютера, настав світанок. Один з перших прийняв світло старий Лефевр, високоосвічена людина, професор Паризького університету, щирий і відданий прихильник Римської церкви.
Досліджуючи давню літературу, він звернув увагу на Біблію і почав викладати її своїм студентам.
Лефевр, ревний шанувальник святих, вирішив написати історію святих і мучеників, посилаючись на церковні перекази. Це була велика праця, і він виконав значну її частину. Але одного разу йому спало на думку, що Біблія може допомогти йому в цьому. І тоді Лефевр почав досліджувати її. Справді, на сторінках Святого Письма він знайшов життєписи святих, але не тих, які згадуються в римському церковному календарі. Потоки божественного світла осяяли його розум. Він був приголомшений і з огидою відвернувся від розпочатої ним праці, присвятивши себе вивченню Слова Божого. Незабаром Лефевр почав проповідувати дорогоцінні істини, які знайшов в ньому. У 1512 році, ще до початку реформаторської діяльності Лютера і Цвінглі, Лефевр писав: «Бог наділяє нас праведністю через віру, яка його благодаттю дає нам виправдання до вічного життя». Якось роздумуючи над таємницею викуплення, він вигукнув: «О, невимовна велич заміни! Безгрішний – осуджений, а злочинець – виправданий. Той, хто є благословенням, несе на собі прокляття, а проклятий – благословення. Життя помирає, а мертвий оживає. Слава оповита темрявою, а той, хто знає лише ганьбу і сором, зодягається в славу».
І хоч Лефевр навчав, що слава спасіння належить тільки Богові, він також стверджував, що послух є обов'язком людини. Якщо ти належиш до церкви Христової, говорив він, то ти є членом її тіла. А якщо ти частка її тіла, то в тобі перебуває повнота божественного єства. О, якби тільки люди усвідомлювали цю перевагу, наскільки чистішим, доброчеснішим і святішим було б їхнє життя, і якою нікчемною була б людська слава, що перебуває в них, і котру тілесні очі не можуть бачити. Серед студентів Лефевра були такі, що з великим зацікавленням слухали його слова, а після того, як замовкнув голос їхнього вчителя, вони продовжували звіщати істину. До них належав Вільям Фарель. Син побожних батьків, навчений сліпо довіряти вченням церкви, він міг разом з апостолом Павлом сказати про себе: «Я жив як фарисей, за найсуворішим нашому віросповіданні вченням». Дії апостолів, 26 розділ, 5 вірш. Вірний прихильник Рима, Фарель горів бажанням знищити всіх єретиків, які насмілилися виступити проти церкви. Я скреготав зубами, як лютий вовк, коли чув, що хтось виступає проти папи, згадував він пізніше про цей період свого життя. Він був невтомним шанувальником святих і разом з Лефевром відвідував церкви Парижа, молячись біля кожного вівтаря і прикрашаючи своїми дарами святі гробниці. Але ця обрядовість не могла дати душевного спокою. Усвідомлення власної гріховності не залишало його навіть після виконання всіх ритуалів для спокути гріха.
Як голос небес, він прийняв слова реформатора: «Спасіння через благодать. Безгрішний осуджений, а злочинець виправданий. Тільки хрест Христа відчиняє ворота небес і зачиняє ворота пекла».
Фарель з радістю прийняв істину. Навернувшись як Павло, він залишив ярмо традицій і прийняв свободу синів Божих. Замість кровожерливого серця хижого вовка він набув серце ніжного і смиренного ягняти. Він цілком відвернувся від папи і віддав себе Ісусу Христу. Якщо Лефевр продовжував поширювати світло правди серед студентів, то Фарель, такий же ревний у справі Христа, як і у своєму попередньому переконанні, почав публічно проповідувати істину. Один із сановників церкви, єпископ з міста Мо, невдовзі приєднався до нього. Інші вчителі, котрі користувалися великою повагою за свою вченість і здібності, також почали звіщати Євангеліє, і незабаром ця добра вістка полонила серця людей з усіх верств, починаючи від ремісників і селян і закінчуючи королівським палацом. Сестра монарха Франциска І, який правив тоді у Франції, прийняла реформовану віру. Сам король і королева мати деякий час прихильно ставилися до цієї віри, і реформатори з великою надією чекали того часу, коли вся Франція прийме Євангеліє.
Але їхнім сподіванням не судилося збутися. Переслідування і гоніння чекали учнів Христа. Однак за милістю Божою це було приховане від них. Їм був даний спокійний час, щоб вони набрали сил, утвердилися у вірі та могли зустріти бурю. Справа реформації успішно розвивалася. Єпископ міста Мо ревно працював у своїй парафії, навчаючи світлом правди як духовних осіб, так і простий люд. Неосвічених і аморальних священників він усував, а на їхні місця призначав освічених і побожних мужів. Єпископ дуже хотів, щоб Слово Боже стало доступним для народу, і його бажання невдовзі здійснилося. Лефевр взявся за переклад Нового Завіту. І в той самий час, коли Біблія Лютера з'явилася німецькою мовою у Віттенберзі, Новий Завіт французькою мовою був виданий у місті Мо. Єпископ не шкодував ні засобів, ні сили для розповсюдження Нового Завіту серед своїх парафіян, і незабаром селяни місцевості Мо отримали його.
Як помираючи від спраги мандрівники з радістю припадають до живого джерела, так і ці душі прийняли небесну вістку. Як селяни на ланах, так і ремісники у своїх майстернях потішали себе у своїй щоденній тяжкій праці та в хвилини короткого перепочинку розмовляли про дорогоцінні істини Біблії. Вечорами замість того, щоб проводити час у корчмах, вони збиралися по домівках, щоб читати Слово Боже, і об'єднувалися в молитвах, прославляючи Бога.
Незабаром у цих громадах сталися великі переміни. Хоч вони належали до найнижчих верств і були лише малоосвіченими селянами, звикнули до тяжкої праці, в їхньому житті відчувалося відновлювальний, перетворювальний вплив божественної благодаті. Покірні, люблячі й святі, вони стали живими свідками того, що може зробити Євангелія з тими, хто щиро приймає його.
Світло, запалене в місцевості Мо, поширювало свої промені далі. Щоденно збільшувалася кількість навернених. Лють римських ієрархів деякий час стримував король, котрий з презирством ставився до обмеженості та фанатизму ченців, але врешті-решт керівники папської церкви здобули перемогу. Запалали вогнища. Єпископ Мо змушений був зробити вибір – відречення або вогнище. Він обрав легший шлях. Але, незважаючи на падіння свого пастиря, отара залишилася вірною Богові. Багато мучеників у полум'ї вогню засвідчили Божу істину. Своєю відвагою і вірністю ці смиренні християни зверталися з палаючого вогнища до тисяч інших людей, котрі в спокійні дні ніколи не отримали б такого свідчення. Не тільки прості і бідні люди насмілювалися серед страждань і глузувань свідчити про Христа. У князівських замках і палацах також знайшлися благородні душі, для котрих правда була дорожчою, ніж багатство, становище і навіть життя. Лицарський обладунок не раз приховував під собою більш піднесений і стійкий дух, ніж він був під єпископською мантією і митрою. Луї де Беркен походив зі шляхетного роду. Лицар хоробрий і сповнений гідності, вишуканої поведінки бездоганної моралі, дуже спраглий до знань, він був, як зазначив один дослідник, палким захисником папських постанов, старанним відвідувачем богослужінь і слухачем проповідей. А вінцем його доброчесності була особлива огида до лютеранства. Але коли провидіння Боже дало в його руки Біблію, він був вражений, що знайшов у ній не вчення Рима, а вчення Лютера. З цього часу Луї де Беркен присвятив себе справі Євангелія.
Він був одним з найосвіченіших представників французької знаті. За його талановитість і красномовність, відвагу і безстрашну геройську ревність, за його вплив при дворі де Беркена вважали великим реформатором своєї країни. Теодор Беза говорив: Беркен став би другим Лютером, якби в особі Франциска І знайшов другого Курфюрста. Він гірший від Лютера, кричали папісти. Романісти Франції боялися його більше за все. Вони ув'язнили його як єретика, але король звільнив. Роками точилася ця боротьба. Франциск І, вагаючись між Римом і реформацією, стримував лють ченців.
Тричі папська влада заточувала де Беркена до в'язниці, але його звільняв монарх, який захоплювався його генієм, благородством характеру і не дозволяв, щоб він став жертвою римських ієрархів.
Де Беркена неодноразово попереджували про небезпеку, котра йому загрожувала у Франції, і радили наслідувати приклад тих, хто знайшов собі притулок у добровільному вигнанні. Боязкий пристосуванець Еразм Роттердамський, котрому, незважаючи на всю глибину його знань, не вистачало моральної величі, щоб захищати істину ціною власного життя і честі, писав де Беркену: «Попроси, щоб тебе направили послом до якоїсь країни, або вирушай в подорож до Німеччини. Ти знаєш Беде, бенедиктинського монаха і йому подібних. Це тисячоголове чудовисько, яке вивергає на всі боки отруту. Твоїх ворогів легіони. І навіть якби твоя справа була кращою за справу Ісуса Христа, то й тоді вони не заспокояться, доки не знищать тебе. Не дуже покладайся на заступництво короля. У будь-якому разі не компрометуй мене перед богословським факультетом.
Але з посиленням небезпеки зростала відвага і завзяття де Беркена. Далекий від того, щоб чинити згідно з дипломатичними та егоїстичними порадами Еразма, він вирішив діяти ще сміливіше. Він буде не тільки захищати істину, а й викривати оману. Ті звинувачення в єресі, які папісти висували проти нього, він зверне на них. Найактивнішими і найлютішими противниками де Беркена були вчені доктори і ченці богословського факультету Великого Празького університету, котрий вважався вищим духовним авторитетом як у місті, так і в державі. В їхніх творах де Беркен знайшов 12 положень і публічно оголосив їх єретичними, бо вони суперечили Біблії. Звернувшись до короля, реформатор попросив його стати суддею в цій дискусії. Монарх, бажаючи порівняти силу і гостроту думки керівників обох сторін, які боролися між собою, і зрадівши нагоді упокорити пихатих ченців, звелів, щоб вони захищали свою справу на основі Біблії. Ченці й самі розуміли, що ця зброя не принесе їм успіху, а ось такими засобами, як тюрми, тортури і вогнище, вони володіли краще. Тепер же суперники помінялися ролями, і ченці побачили себе на краю тієї прірви, в яку сподівалися вкинути де Беркена. У розгубленості вони шукали якогось виходу.
Якраз у той час був опоганений образ Діви Марії, встановлений на розі однієї з вулиць міста. Це викликало велике хвилювання серед мешканців міста. На цьому місці збиралися натовпи стривожених людей, котрі висловлювали свій жаль і обурення.
Король також був глибоко зворушений. Ченці вирішили використати цю нагоду, щоб домогтися свого, і заявили: «Ось плоди вчення де Беркена, незабаром все буде повалене, і релігія, і право, і навіть престол, внаслідок цієї лютеранської змови». І знову де Беркена схопили. Короля тоді не було в Парижі, і ченці мали змогу діяти. Реформатора засудили на смерть, а щоб перешкодити Франциску І врятувати його, вирок був виконаний у день його оголошення. Опівдні де Беркена повели на місце страти. Величезний натовп людей зібрався, щоб побачити страту, і багато хто з подивом і жахом дивився, що жертвою папства став один з найхоробріших представників дворянського роду – лицар Франції. Здивування, гнів, обурення і гірка ненависть затьмарили обличчя зворушених людей. І тільки одне обличчя залишалося спокійним. Думки мученика були далекі від цієї метушні. Він бачив тільки свого Господа.
Де Беркен не помічав ні жалюгідного воза, на котрому їхав, ні похмурих облич своїх гонителів, не думав про страшну смерть, яка й чекала його. Той, хто був мертвий і тепер живий, хто тримає у своїй руці ключі пекла і смерті, був поруч із ним. Обличчя де Беркена сяяло небесним світлом і спокоєм. Одяг бранця відповідав його шляхетному походженню: оксамитний плащ, єдвабний камзол і золотисті панталони. Він був готовий засвідчити свою віру перед царем царів і Всесвітом, і ніякий смуток не міг затьмарити його радості. Коли процесія повільно просувалася по залюднених вулицях міста, люди з подивом зауважили безмежний спокій та радість, що виявили себе в його погляді та поведінці. Він схожий на людину, яка сидить у храмі, говорили вони, і роздумує над святими речами.
Прив'язаний до стовпа, де Беркен хотів сказати кілька слів до народу, але ченці, боячись наслідків, зняли крик, а воїни брязкали зброєю так, що голос мученика потонув у цьому гаморі. Так, у 1529 році вища духовна влада культурного Парижа подала голоті, яка житиме в 1793 році, гидкий приклад того, як можуть бути заглушені священні слова помираючого на ешафоді. Де Беркена повісили, а його тіло спалене. Звістка про смерть реформатора засмутила друзів реформації у Франції, але його приклад не був забутий. Ми також готові, говорили свідки істини, з радістю зустріти смерть, спрямовуючи погляд на вічне життя.
Під час переслідування в місцевості Мо вчителі реформованої віри були позбавлені права проповідувати, і вони пішли в інші місця. Через деякий час Лефевр виїхав до Німеччини. Фарель повернувся до рідного міста на сході Франції, щоб поширювати світло правди в місцях, де пройшло його дитинство. Однак і туди дійшли чутки про гоніння в Мо, і істина, проповідувана ним з такою безстрашною ревністю, знайшла своїх прихильників.
Невдовзі влада міста змусила реформатора замовкнути і прогнала його звідти. Не маючи змоги вільно проповідувати, Фарель обходив долини й села, навчаючи в приватних домівках і на усамітнених галявинах, полянах, знаходив притулок для себе в лісах і печерах, які знав ще з дитинства. Бог готував його до ще більшого випробування. Гоніння і підступи сатани, згадував він, про які мене попереджали, не змусили на себе довго чекати. Вони виявилися значно суворішими, ніж я міг би витерпіти, якби покладався лише на власні сили. Але Бог – мій отець. Він давав і даватиме мені силу, в якій я маю потребу.
Як і в апостольські дні, переслідування пішло на успіх Євангелія. Вигнані з Парижа і з Мо, реформатори, як колись апостоли, ходили тоді розпорошені та Слово Боже благовістили. Таким чином, світло проклало собі дорогу до багатьох віддалених французьких провінцій. Бог продовжував готувати працівників для розширення своєї справи. В одній із шкіл Парижа навчався вдумливий і спокійний юнак, що володів неабиякими розумовими здібностями. Він вирізнявся з-поміж інших моральною чистотою і релігійною ревністю. Завдяки своїй обдарованості та наполегливості він незабаром став гордістю школи. І можна було б з певненістю передбачити, що Жан Кальвін стане одним із найздібніших і найповажніших захисників церкви. Але промінь божественного світла проник і через стіни схоластики і забобонів, котрі оточували Кальвіна. Він із жахом довідувався про нові вчення і нітрохи не сумнівався в тому, що єретики заслуговували смерті на вогнищі. Проте цілком несподівано зіткнувся віч-навіч з єрессю і був вимушений випробувати силу римської теології в боротьбі із протестантським ученням.
Двоюрідний брат Кальвіна, який став реформатором, жив у Парижі. Родичі часто зустрічалися і разом обмірковували назрілі питання християнства. У світі існують тільки дві релігії, говорив Ольвітан, протестант. Одна релігія – це та, яку вигадали люди, де людина отримує спасіння через обряди і добрі діла. Друга – відкрита в Біблії, котра навчає шукати спасіння через вільний дар благодаті Божої. «Я не прийму жодного з твоїх нових вчень», – вигукнув Кальвін. «Невже ти думаєш, що я все життя помилявся?» Але в голові Кальвіна зародилися думки, від яких він уже не міг звільнитися. На самоті він обмірковував слова кузена. Кальвін усвідомлював свою гріховність і зненацька побачив себе без заступника в присутності святого і справедливого судді.
Заступництво святих, добрі вчинки, церковні обряди – усе це не могло спасти від гріхів. Він не бачив нічого перед собою, крім темряви, вічного відчаю. Даремно церковні богослови намагалися допомогти його горю. Сповіді, епітимії – ніщо не допомагало. Вони не могли примирити його душу з Богом.
Перебуваючи в такій душевній боротьбі, Кальвін відвідав одного разу міську площу і став свідком спалення єретика. Він був украй збентежений виразом спокою на обличчі мученика. У муках страшної смерті та ще страшнішого прокляття церкви єретик виявив стільки віри і відваги, що молодий студент із болем порівнював їх зі своїм розпачем і темрявою, хоч жив у бездоганному послухові церкві. Кальвін знав, що віра єретиків ґрунтується на Біблії, і вирішив досліджувати її, щоб відкрити таємницю їхньої радості.
У Біблії він знайшов Христа. «Отче», – вигукнув він, – «його жертва умилостивила твій гнів. Його кров обмила мою нечистоту. Його хрест поніс моє прокляття. Його смерть – це моя спокута. Ми вигадали самі для себе багато зайвого і безглуздого, але ти поставив переді мною твоє слово, як смолоскип, і торкнувся мого серця, щоб я відчув огиду до всіх інших заслуг, крім тих, котрі належать Ісусові».
Кальвін готувався прийняти духовний сан. Коли йому сповнилося 12 років, він був призначений духовником у маленьку парафію, і згідно з церковним каноном єпископ постриг йому голову. Він не отримав посвячення і не виконував обов'язків священника, але став членом духовенства, отримував платню згідно зі своїм становищем. Тепер, усвідомлюючи, що вже ніколи не зможе стати священником, Кальвін взявся за вивчення права, хоч незабаром залишив і це заняття, вирішивши цілком присвятити своє життя Євангелію. Але він не наважувався відкрито стати вчителем Євангелія. Сором'язливий за своєю природою, він розумів відповідальність цієї роботи. Крім того, бажав продовжувати дослідницьку працю. Однак умовляння його друзів спонукали Кальвіна погодитися. «Дивно, – говорив він, – що людина простого походження удостоїлася такої високої честі».
Кальвін спокійно приступив до своєї праці, і його слова були подібні до відсвіжувальної роси, котра спадає на землю. Він залишив Париж і оселився в невеликому провінційному містечку під захистом принцеси Маргарити, яка любила Євангелія і опікувалася людьми, що проповідували його. Кальвін на той час був юнаком зі скромними і м'якими манерами.
Він розпочав свою працю, відвідуючи людей і навчаючи їх удома. В оточенні всіх членів сім'ї він читав Біблію і відкривав людям істини спасіння. А вони, у свою чергу, з радістю передавали цю звістку іншим. Невдовзі новий учитель почав відвідувати навколишні міста і села. Кальвіна радо приймали як у замках, так і у бідних хатинках, і він йшов уперед, закладаючи основи для майбутніх церков, котрі мали безстрашно свідчити про істину.
Через декілька місяців Кальвін повернувся до Парижа. Серед учених і студентів панувало незвичайне хвилювання. Вивчення давніх мов привело людей до Біблії, і багато з тих, чиї серця не були зворушені її істинами, почали гаряче розмірковувати над ними і навіть дискутувати з керівниками Римської церкви. Хоч Кальвін був майстерним у богослівській полеміці, він ставив перед собою більш високу мету, ніж ці галасливі вчені. Розум людей пробудився, і тепер настав сприятливий час, щоб їм відкрити істину. Отож, коли в аудиторіях університету кипіли богословські диспути, Кальвін ходив від дому додому, відкриваючи для людей Біблію і розповідаючи їм про розп'ятого Христа.
За Божим провидінням Париж мав отримати ще одне запрошення прийняти Євангеліє. Заклики Лефевра і Фареля були відкинуті, але всі верстви суспільства великої столиці повинні були почути вістку перестороги. Король із певних політичних міркувань не наважувався цілком стати на бік Рима і виступити проти реформації. Принцеса Маргарита все ще плекала надію, що протестантизм переможе у Франції. Вона прагнула, щоб реформаторська віра проповідувалася в Парижі. За час відсутності короля Маргарита звеліла протестантському служителю навчати віруючих в церквах міста. Коли папські сановники заборонили це, принцеса надала в розпорядження протестантів свій палац. Одне з приміщень було обладнане під каплицю і було оголошено: щоденно в певний час тут проводиться богослужіння, на котрі запрошуються люди всіх верств і кланів. Коли папські сановники заборонили це, принцеса надала в розпорядження протестантів свій палац. Одне з приміщень було обладнане під каплицю і було оголошено: щоденно в певний час тут проводяться богослужіння, на котрі запрошуються люди всіх верств і кланів. Люди приходили на богослужіння натовпами, і не тільки каплиця, а інші прилеглі приміщення були заповнені віруючими. Тисячі людей щодня приходили сюди. Серед них були державні діячі, дворяни, юристи, вчені, купці та ремісники. Замість того, щоб заборонити ці зібрання, король звелів відкрити для протестантів ще дві церкви в Парижі. Ніколи ще місто не було так зворушено Словом Божим.
Здавалося, дух життя зійшов з небес на людей. Пияцтво, розпуста, чвари і лінощі поступилися перед поміркованим способом життя, чистотою, порядком і працьовитістю.
Але ієрархія не втрачала часу марно. Коли король відмовився заборонити проповіді, то духовенство звернулося до народу. Воно не зупинялося ні перед чим, щоб викликати страх, упередження і фанатизм забобонного і неосвіченого натовпу. Сліпо довіряючи фальшивим учителям, Париж, як колись Єрусалим, не зрозумів ані часу своїх відвідин, ані того, що було для його миру. Протягом 2 років Слово Боже проповідувалося в столиці, і хоч багато людей прийняли Євангелія, все ж більшість відкинула його. Франциск лише вдавав релігійну терпимість, щоб досягти своїх цілей, і прихильники папи змогли відновити втрачену владу. Протестантські церкви були закриті і знову запалали вогнища. Кальвін усе ще перебував у Парижі. Проводячи час у дослідженнях, роздумах і молитвах, він готувався до майбутньої праці, продовжував поширювати світло. Але врешті-решт на нього впала підозра. Влада міста вирішила спалити Кальвіна на вогнищі.
Кінець першої частини.